На честь шістдесят восьмої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні на площі Свободи у Харкові пройшов військовий парад. Він розпочався з виїзду шести реставрованих машин часів війни. Після цього на площі виступили з театралізованою виставою найкращі творчі колективи міста і курсанти університету військово-повітряних сил. Вслід за ними учасники прапороносної групи винесли державний прапор України і прапор перемоги. Командували парадом начальник Харківського військового гарнізону Олексій Середа та його заступник Олександр Серпухов. За всю історію незалежної України вперше подивитися на парад приїхали вихованці Курязької колонії. Цього року лише дванадцять щасливчиків отримали такий подарунок. Серед них опинився і Євген. Хлопець каже, багато читав про війну та з повагою відноситься до ветеранів.
У меня дедушка воевал, бабушка, дедушка, они рассказывали. То есть я неоднократно это слышал о войне, фильмы смотрел, некоторые книгами, то есть читал, довольно-таки много я знаю насчет этого.
На сьогодні у виховній Курязькій колонії знаходиться двісті два вихованця. Гідних обирали за успішністю у навчанні та зразкову поведінку. Після параду підлітки зі своїми батьками відвідали Макдональдс.
Законодательство предусматривает посещение культурно-массовых мероприятий именно для несовершеннолетних, отбывающих наказание, если они своим трудом, добросовестным отношением к учебе, примерным поведением доказали, что они стали на путь исправления.
Привітали з перемогою фронтовиків і всіх учасників очільники місцевої і обласної влади.
девятое мая в стране, которая выиграла тяжелейшую войну, является праздником святым, праздником каждой семьи, потому что война не оставила незатронутой ни одну семью.
Но наша основная задача, задача нового поколения, сделать все возможное, чтобы ветераны чувствовали ту заботу, о которой они мечтают и мечтали, отвоевывая километр за километром, город за городом. И я думаю, что для нас очень важно, чтобы мы помнили о той великой победе, которая принесла нам мирное небо.
Світлана Слободян, Микола Кузін. Новини сьогодення.